Ваші враження побачені. Нашу армію дійсно поповнюють такі молоді професори?
Безперечно, знаючи цей вищий військовий навчальний заклад, в якому в цьому році виповнюється сто років, який пережив масу різних реорганізацій, але зберіг свій статус, зберіг професійні кадри. І е, така, знаєте, як колись говорили, кузня військових кадрів, вона тут залишилася. Тому я абсолютно спокійний, що ці хлопці, які пройшли тут підготовчі навчання, і вони абсолютно здатні, це можна віднести навіть до еліти наших Збройних сил України. Але мені б дуже хотілося б, я сьогодні тут зовсім не випадково, сьогодні мій зять складає тут військову присягу на вірність вітчизни. І мені б дуже хотілося, щоб ті знання, які вони тут отримали, щоб вони їм пригодилися лише на плацу, лише на полігоні, лише в навчальних класах. От. А, а якщо доведеться йти із, зі зброєю в руках в гарячі точки, яких, на жаль, на Україні є, то щоб вони повернулися звідти живими, здоровими і, пере... і головне, переможцями.